Всім привіт! Мене звати Мія і це відео про 5 популярних міфів про місячні. Міф перший. Через тампон можна втратити незайманість. Насправді це не так. Тампон настільки маленький, що не може нічого вам пошкодити. Тим більше гінекологи з усього світу доводять, що тампонами можна користуватися із перших місячних. Міф другий. У подруг цикли синхронізуються. Цьому немає ніякого наукового підтвердження. Проте, якщо у вас з подругою цикли синхронізувалися, ви можете розділити ці дні разом, ці болі разом. Міф третій. Не можна приймати ванну теплу під час місячних. Насправді це не так. Тим більше тепла ванна може допомогти зменшити болі та спазми під час місячних. Міф четвертий. Не можна займатися спортом під час місячних. Це не так, адже правильно підібрані вправи можуть допомогти зняти спазми та болі під час цих днів. І міф п'ятий. Місячні мають початися саме у якомусь віці. Це не так. У тебе ще може не бути білів, а у твоїх подруг місячні вже можуть іти пару років. Тому що у кожної дівчинки своя генетика, будова тіла та спосіб життя. Зазвичай вік, у якому у тебе почнуться місячні, так само, як і у мами. В більшості випадків місячні починаються у 9-15 років. Якщо місячні почалися раніше або пізніше, рекомендую звертатися до лікаря. Надіюсь, це відео було вам корисним і заперечило деякі міфи, які вам нав'язували або ви вірили.